Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Так, молодці, це осінь. Осінь господарює скрізь, куди ні глянь. Прибрала золотом сади, парки, ліси, струшує додолу жовте листя. Малята, пригадайте, як називають осінь? Осінь називають художницею, чарівницею, господинею. А як ви думаєте, чому? З чого починається осінь? Давайте пригадаємо. Холодніше на дворі. Сонце не так яскраво світить. Жовкне листя, трава, в'януть квіти. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце не підіймається так високо, як улітку. Коли на дворі стає холодно, то що відбувається? Так, в'януть квіти, жовтіє та опадає листя, ховаються комахи. А що відбувається, коли зникають комахи? Вірно, відлітають птахи у теплі краї. А чи змінюється життя тварин восени? Так, одні тварини готують собі житло до зими, другі впадають в сплячку, треті запасають на зиму їжу, четверті змінюють колір свого хутра. Малята, пригадайте, які тварини і як готуються до зими. Як ви вважаєте, осінь – це добре чи погано? Осінь добре тому, що все навкруги стає красивим, золотим, дозрівають овочі, фрукти. Можна зробити з осіннього листя гербарій або осінні саморобки. Осінь погано тому, що на дворі стає холодно, ідуть часто дощі та не чути голоси птахів. Дні стають коротшими, листя з дерев опадає, і восени часто у людей сумний настрій. Та щоб у вас, малята, на обличчі з'явились усмішки, пропоную вам розглянути картину, яка називається «Осіння фантазія». Подивіться і скажіть, що перепутав художник.